Доброго дня, друзі, доброго дня, шановні глядачі, доброго дня, любий вчителю. Ми продовжуємо серію розмов з майстром Овеном Стефаном. Я його учениця Оріна. І тема бесіди сьогодні нестандартна – вдячність, благодарність. Розглянемо це поняття чи почуття з різних сторін. Що таке вдячність? Яка різниця між почуттям вдячності, що йде від серця, і вдячністю від розуму? Коли ми просто кажемо дякую, бо нас так навчили. Чи можемо відчути ту різницю?
Вітаю, вітаю, Оріна. Дуже <clears throat> радий нашій новій зустрічі в такому форматі. Хоча ми бачимось практично щодня, але спілкуватися з нашими друзями це ще набагато приємніше. Дуже класно поставлено запитання. Воно неймовірно, точно сформульовано. І тут треба йти від результату, який ми отримаємо. Коли ми живемо і, значить, і дякуємо серцем, і коли від вихованості кажемо добрий ранок, добрий день, добраніч, дякую. І ці пусті слова, вони <clears throat> з брудом каміння пустого захаращують наше життя. Від того стає життя пустим. А коли ти серцем, навіть не відкриваючи рота, подякував, ця подяка збагатила обох. І того, кому ти подякував своїм серцем, і тебе самого, подяка повертається. І ми бачимо зміну свого життя. Коли ти прокинувся і ще не відкрив очі, а твоє серце дякує Всесвіту, планеті, собі самому за те, що ти маєш, за те, що пройшла ніч, за те, що настав новий день. Коли ти завершуєш день знову подякою, знову собі, Всесвіту, свому котику або песику, або своїм близьким, дітям, онукам, друзям, батькам, навіть яких вже немає.
Сонечку за те, що було сьогодні. І ця подяка, коли ти, мій улюблений приклад, коли ти купуєш будь-що, і ти, розраховуючись на касі, дякуєш цій дівчині, що прийняла твої кошти, тому, хто поклав це на прилавок, хто привіз до магазину, хто зберіг, виготовив і так далі. І ця твоя подяка збагачує багатьох людей. Коли ти віддаєш кошти і за щось, і ти супроводжуєш їх подякою, вони обов'язково багатократно повертаються до тебе. Отже, проживаючи в подяці щирій своїм серцем, не обов'язково ти ходиш і кажеш дякую, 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 а твоє серце просто лине подякою, ти будеш і здоровий, і щасливий, і багатий, і стосунки твої з оточенням, і з Всесвітом, і з планетою будуть ідеальні, бо в тебе гармонія з собою. І подяку починати треба з себе. Собі подякував за те, що ти сьогодні зробив, маєш зробити. За той шанс, неважливо, наскільки ти його реалізував, але ж він в тебе є сьогодні, цей шанс. І ти цей шанс маєш можливість і право реалізувати. За це теж має бути подяка. І подяка дана наперед, вона ще більше збагачує і являється інструментом творіння твого життя. Коли ти хочеш бути здоровий, але сам ще й не дуже. Але ти дякуєш вищим силам за те, що ти вже здоровий. І так далі. І так твоя подячна, вдячна, благодарна молитва, бо благодарую, благодарю є українське слово. Я це перевіряв. Тому твоя благодарність, вдячність, вона повертається і збагачує твій світ. Вона робить його різнобарвним. Але тут щирість і серце відпрацьовує найвищу і найглавнішу роль. Найголовнішу. І про вихованість. Да, це добре, якщо ви чемна людина. Це теж добре.
Тобто, підсумовуючи сказане, наше дякую від серця без слів важить в сотки разів більше, ніж просто пусте дякую, бо нас так виховали. Треба жити.
Так, ну часто ми чуємо, що батьки своїм дітям кажуть, ти невдячний. Тим самим якби вимагають поклоніння. От де та межа і що вона має спільного з вдячністю батькам справді? Ото ти невдячний і ти повинен бути рабом, якби виховують от в дитині раба. Як не переступити ту межу?
Тут якраз, звертаючись до таких батьків, я хочу сказати, ніхто нікому нічого не винен. Часто ще попрікають своїх дітей, ми тебе народили. Ну, хіба вас хтось просив мене народжувати? Ні. Народили, дякую, щиро. Ви привели мене в цей світ і дали шанс бути в ньому. І дійсно, да, я розумію, що діти здаються часто невдячними. От. Але ця подяка дійсно це маніпуляція, вимагання подяки від своїх і очікування від своїх рідних. Так само інколи і діти очікують подяки, вони не начебто піклуються про своїх близьких, вимагаючи натомість подяки і більше того, попрікаючи, що батьки невдячні і так далі. І не тільки це між батьками і дітьми відбувається, з друзями, там, куми, свати, брати і так далі. Там незрозуміло, ти влаштував когось на роботу, а потім ти вимагаєш, щоб людина все життя була вдячна, бо ми ж тобі дали шанс, відкрили двері. Ну, тоді ви відразу кажіть, що ми тобі влаштуємо на роботу, але ти маєш відчувати себе нам винним. І дзвони нам щоранку і кажи, я дякую вам, шановні куми, що ви зробили те, те і те, або батьки, або тесть з тещою, свекруня, будь-хто. От, тут має бути дія без очікування подяки, бо вчили і мене батьки. Роби всім так, як би хотів, щоб робили тобі. Не працює. Але це ще значить, що ми не маємо робити добро людям іншим. І я зрозумів так, що поводячи себе з іншими людьми милосердно, даючи їм добро, допомагаючи людям, ти не маєш очікувати, що ти отримаєш з цього джерела, в яке ти вклався, те саме. Але Всесвіт вдячний, і подяка прийде з іншого боку. І тому ти робиш щось для когось, для себе. В цьому контексті ти робиш це для себе, бо ти інакше не можеш.
Ти не йдеш причиняти добро, а ти живеш добром, бо ти добром являєшся. І ти не очікуєш баш на баш, що ти туди вложив 5 копійок, звідти тобі 10 прийшло. Ні, ти просто так живеш. Твоє життя є добро. І тоді ти засіваєш світ добром, і світ тобі у відповідь подякує, саме подякує тим, що ти дав тим людям, які навіть виявилися, ну, на наш погляд, наприклад, невічливими, невдячними. Тому подяка все одно до тебе прийде по ділах твоїх. І тут і має сенс дійсно все одно поводити себе так з іншими, як би ми хотіли, щоб з нами себе поводили інші. Це повернеться в будь-якому випадку, і оточення буде ставати все більш і більш прийнятним, співзвучним з нами. Просто те оточення, яке невдячне, воно буде відпадати і буде лишати наш простір. І таким чином ми змінимо якість свого і спілкування, і життя таким чином. Тому, бо наші вібрації, наші вподобання не будуть підходити тим людям, які живуть по-іншому. Але не значить, зовсім не значить, що ми не маємо давати шанс однаковий всім. Але коли ти бачиш, що людина не сприймає раз, не сприймає другий раз, можеш більше не витрачати свій час. Значить, цій людині сьогодні не потрібно, вона прийде завтра сама або не прийде ніколи.
Ну, тут десь я хочу процитувати вас в одній з вечірніх розмов. Ви сказали, не зачаровуйся, не розчаруйся. То стосується тих людей, які очікують результату саме від тої людини, якій колись допомогли. І ото той момент очікування, то є потім момент, наступає момент розчарування, напевно. Добро треба робити, не очікуючи нічого, і не буде розчарування в житті. Просто треба його робити. Так?
Необхідність внутрішня робити добро і є стимулом для цієї дії. Бо по-іншому людина не може жити, не відчуває себе комфортно. Тобто ти насправді робиш це для себе. І будь вдячний, що в тебе хватило сил, що в тебе хватило віри в людей, в себе, і ти все одно живеш так, як ти вважаєш за потрібне. Не дивлячись на те, що, здається, дехто ретранслює невдячність. Але і цим я і сам не так давно хворів, що я очікував якоїсь вдячності від людей, яких не начебто рятуєш. Але вони тебе тренують, і в тому числі і твою гординю, і все інше.
Дякую. А давайте підемо трохи глибше. Вдячність роду. Як вона має екологічно виглядати? Крім вдячності роду та вдячність батькам, а також своїм дітям, бо наші діти – це теж наші вчителі. Почнемо з вдячності роду.
Ну, тут все взаємопов'язано. До складу нашого роду, звісно, входять і наші діти, і батьки, і різниця невелика. Бо колись вони були нашими батьками, потім вони стали нашими дітьми, або навпаки, ми були батьками і так далі. Тобто рід – це така структура жива, і де ми змінюємо ролі один до одного. Але стосунки дійсно перетікають. І тут є з життя в життя, я хотів сказати, добавлю, бо куди вони <laughs> перетікають. Отже, і дійсно, інколи ми бачимо, ну, велику подяку буквально дітей або батьків до того, хто знаходиться поруч. І дійсно ми маємо дяку навіть тим, що тренують нас. Вони роблять нас сильнішими. Ця подяка має бути, це велике усвідомлення ролі наших рідних в нашому житті. І тут дійсно ми маємо мати на увазі і братів, і сестер, і двоюрідних братів і сестер, племінників. Інколи вони дають нам болючі, але дуже необхідні уроки. От. І, звісно, вони допомагають виховати і себе, і характер. І якщо ми в цих обставинах лишаємося в добрі, лишаємось відкриті для добра, то, звісно, ми проходимо уроки, ну, якнайкраще. Бо немає, тут ми в житті здаємо ті екзамени, які не можна сказати, що вони не здані, або ми зробили щось не так. Ми зробили свій найкращий вибір, спілкуючись зі своїми рідними. І тут, звісно, є родові традиції, родові знання, сила роду. І це внутрішній стан, коли ти відчуваєш в кожній своїй клітині, в своїй вихованості або в своєму характері, в своїх знаннях. Ти відчуваєш подяку саме своєму родові. Інколи це наздоганяє тебе з зрілістю. Інколи це не наздоганяє нас ніколи. І тут не про те, що щоб ми народжуємо дітей, щоб було кому стакан води принести. Життя нас може розвести на різні континенти. А чому? Чим більше ми намагаємось маніпулювати своїми близькими, тим далі. Один час у мене була такий вислів: чим далі від родичів, тим рідніший.
Чим далі знаходишся географічно, тим рідніший стаєш. Це і так, і не так. Кожна сім'я, кожен рід унікальні. І все одно по крові нам передаються якісь і генетично заложені моменти, і все інше. І навіть якщо тут є такі моменти, досить, які треба відчути. Ми бачимо так звані неблагополучні сім'ї, які народжують, ну, будемо казати, геніїв, дітей, які змінюють світ, які роблять якісь відкриття, ще щось для людства в цілому. А аби ця людина народилася в тепличних умовах, чи зробила би вона це відкриття? І тому тут є подяка і тим складнощам дитинства, які викували твій характер, коли над тобою, ну, можливо, навіть знущалися. І дитинство було важким, але ти став сильним саме завдяки цим батькам, цьому родові і цим обставинам. Тому тут це дуже така категорія подяки своєму роду, вона неоднозначна, бо навіть за важкі обставини свого дитинства ми мали би, напевно, платити велику ціну подякою за це. Адже це зробило нас такими, якими ми є.
Я думаю, що ми глибоко досить відкрили це питання. І в мене є тепер таке дуже нестандартне і дуже цікаве. Я дозволю собі процитувати. Воно стосується церкви, а саме Євангелія від Матвея. Цитую. «Бо хто має, то дасться йому та додасться. Хто ж не має, забереться від нього те, що має». Там дуже красиво прибрали одне слово – вдячність чи благодарність. І тепер процитую разом з тим словом. «Бо хто має вдячність, то додасться йому та дасться. Хто ж не має вдячності, забереться від нього те, що має». От з якою метою церква зробила таку маніпуляцію свідомістю людей? Бо вдячна людина – це щаслива людина, і нею важко управляти тоді, чи... Я розумію, питання важке, але воно мене досить зачепило, і я б хотіла його сьогодні обговорити.
Ну, <clears throat> тут, звісно, не тільки в цій частині Святого Писання ми бачимо маніпуляції. Це, звісно, і спосіб скрити правду і скрити знання. А з іншого боку, я і сам інколи говорю так, що людина, яка чує те, що я говорю, і не дивиться в глибину моїх слів, вона не розуміє, психує, починає казати, що ти говориш загадками. Але мудрість, вона і говориться так.
що ти маєш сам зробити для себе відкриття. І коли ти відкриваєш дійсно собі браму подяки в своє життя, твій світ сильно збагачується. Але, можливо, я сподіваюся, що євангелісти приховали цей суть і зміст для того, щоб людина сама то відчула і зрозуміла, як і ти це зрозуміла, що саме це слово має там стояти. Бо хтось тисячі і мільйони людей прочитали ці слова і взагалі не задумались про що то. Подумали, та знову там щось сказали, аби сказати. І ніхто не подумав, яке слово пропустили, навіщо, чому. І тут треба і все одно подякувати тим, хто складав, переписував і навіть, можливо, спотворив Святе Письмо з тим, що вони дають нам можливість подумати, розвиватись, зрозуміти, відчути глибину цих слів. Бо дійсно ми з цього починали, що подяка нас збагачує. Невдячність або фальшива подяка дійсно сповнює наше життя пустими камінцями і захаращує наш світ. Тому тут навіть <clears throat> спотворені книги мудрості, не тільки Біблія, а й інші, вони, напевно, ми маємо дякувати тим, хто намагався через них нами маніпулювати, бо вони заставили нас задуматись. І, в принципі, задумавшись, ми отримали мудрі рішення, досвід, і так відбувся наш, то, що ми називаємо духовний ріст, і так ми зробили наступний крок на духовному шляху. Тому я думаю, що взагалі, і чим далі я живу в цьому світі, тим більше я впевнений, що мудрість не треба передавати от просто добуквенно. Чому? І так само я б і перестав носитися своїми учнями і даю виключно знаряддя зловити рибу, а не ловлю за них рибу. Коли ми даємо готові рецепти, ми не даємо простіру для розвитку. Ми вже дали всі постулати, вирішили всі питання, і людина не має простору для духовного росту, для духовного зростання, для того, щоб помислити і прийняти рішення. І часто до мене звертаються люди, які вимагають, як мені зробити так або так. Ну, погадай мені, от ці от всі моменти, Любов до тих, хто передбачує і все інше. Причому люди інколи, я дивлюся, просто слухають передбачення і не дивляться, чи збулися вони, чи можна довіряти цій людині, яка віщає з кожної праски і кожен день щось передбачає. Відслідковуйте, будь ласка, якщо ви любите передбачення, відслідковуйте. Ви з 10 у вас лишиться один ясновидець, який дійсно говорить вам плюс-мінус речі, які збуваються. Тому тут, я думаю, що а яку мету закладали в цьому абзаці, неважливо. Важливо, що це дало хоча б одній людині простір для духовного розвитку. Тому ми маємо щиро подякувати тим, хто склав або переписав Святе Письмо.
Щиро дякую. Насправді мені та розмова дуже багато дала. Я для себе дуже багато почерпнула. І це знову ж таки тема для дальшого мого розслідування якогось. Я думаю, що якщо глядачам була б цікава та тема, ми її з радістю могли б продовжити. Але для того я просила писати коментарі, поширювати це відео. Це для нас дуже, дуже важливо. І дякую майстру Овену Стефану за надзвичайно глибоку, надзвичайно розумну бесіду. Дякую за мудрість і дякую за навчання в академії.
І дякую тобі, Аріна, що торкнулася цієї теми, вона дійсно надзвичайна. Але я наприкінці бесіди нашої дозволю собі пораду. Будьте вдячні ворогам своїм. Вони найцінніший вклад в ваш розвиток вносять, атакуючи вас. І тому давайте подякуємо тим, хто нас щиро ненавидить і щиро бажає нам зла, спричиняючи нам його. Ми стаємо від цього добрішими, більш щирішими і більш сильними і потужними. Отже, і, звісно, дякуйте, дякуйте, це найцінніші люди в вашому житті. А зараз ми з Оріною нашими серцями дякуємо вам, любі глядачі, за те, що ви з нами, за те, що ви супроводжуєте наше відео, задаєте цінні для нас запитання і ділитесь враженнями від наших бесід, допомагаючи нам ставати кращими. Отже, дякуємо, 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 дякуємо.
Дякую щиро.